Вітаємо на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні ми розглянемо міксер планетарний торгівельної марки Suhini, модель S H S M шість крапка вісім. Розпочнемо з пакування. Пакування а, в кольоровій коробці, такій достатньо презентабельній. А, до речі, звернемо увагу, тут є дві позначки, на коробці це зазначено. Ця модель у виконанні грей, сірого кольору. Розкриємо, подивимось, як воно запаковано. Так вона запакована, прокладена пінопластом, все в кульочках, тут запчастинки розміщені. В комплект міксера входить три насадки, плоский бітер, гачок, вінчик. Тут вже встановлений інструкція українською мовою. У нас на YouTube-каналі є окремо відеоролики, які присвячені демонстрації роботи даного міксера з різними видами продуктів. А в цьому ми хочемо просто зробити такий короткий обзор і продемонструвати, з чого він складається, і наголосити на основних технічних характеристиках. Дана модель представлена в сірому кольорі, має дежу шість літрів. У дежі така зручна ручка збоку. Зверху вона закрита пластиковою кришкою, яка має отвір для зручного додавання різних компонентів всередину. Збоку розташована ручка керування, має вісім рівнів. Зазначимо, що потужність один і два кіловати, це дуже гарний показник. І спеціальний тут рычажок, ручка для того, щоб піднімати траверсу. Напрямок зазначений стрілочкою на корпусі. Знизу розташовані дуже класні ніжки, дуже міцно вони тримають на поверхні, не буде ковзувати при обертах вінчика. Зараз подивимося, як змінювати насадки. Для того, щоб змінювати вінчик, наприклад, на гачок або на лопатку, ми маємо підняти траверсу крючком, піднімаємо колпак, притримуємо поки. Зараз ми знімемо насадку обертом в бік. Звернемо на каструлю увагу. Треба її покрутити. Обертом вона від... відставляється. Для зручності поки знімемо кришечку і візьмемо, наприклад, іншу насадку.
Оп, защолкнулося. Так само змінюємо пружинку вгору, обернули. Готово. Тепер ми його збираємо назад, встановлюємо нашу дежу. Звертаємо увагу, що вона має бути міцно зафіксована. Обертаємо її праворуч і фіксуємо, інакше в нас не ввімкнеться в роботу наш міксер. Опускаємо, повертаємо ручку і опускаємо траверсу назад. Все, ми його підготували до роботи. Зараз вмикаємо в мережу і дивимося, як буде себе поводити. От зараз а, є сигнал, що він в мережі. Натискаємо кнопочку, тримаємо три секунди. Червоне світло говорить, що тепер можна користуватися і регулювати швидкості. Таким чином, змінюючи швидкість, ми прискорюємо, ну і так далі, або зменшуємо швидкість. У нас великий досвід продажів даного обладнання, тому звертайтеся, допоможемо, підберемо, проконсультуємо. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.